Ну як, всім привіт, друзі, з вами я, KRiSTiAN. І яка може моя ідея, навіть не додумалась зробити оцю пісню. Ну як можете, ну як знаю, яка все. Ну все понятно по всьому. Все дуже понятно. Значить, я думаю, що чому би не зробити мені теж, ну, таку саму, ну таке саме. Таке саме. Наприклад, зробити такі самі каруселі, дуже много ігроків покласти. Значить, для того мені буде нужна. Я буду це все робити в Chicken Gun. Значить, саме головне, аби поскоріше вийшла нова обнова в Chicken Gun. І то я буду говорити, що обов'язково мені купити, аби то, ну, то есть то, аби щось є додати в Chicken Gun на то нової обнові 4.5.0. Перше, що є додати? Добавте всю карту просто. І я реально добавити ту карту. Можна з любих ігор, але там, де дуже вона прям реалістична. Можна з Roblox, можна з еніких. Не суть, ну, але аби було чуть-чуть май реалістично. Друге, що є туди додати. Це саме головне, якийсь костюм таке. Ну, наприклад, бо тому що в ігроків там є костюм. Ну, аби був під номером всяких номерів. Ну і головне, аби на всіх звірят він був доступен, головне. Ну і так само. Аби було таке саме, аби можна було, наприклад, сохранити свого десь клона в настройках, ну і зробити їх там. І тепер переходимо к анімації. Що там по-любому є це додати? Добавте анімацію, яку можна зробити з ігроками. Ну, наприклад, я знаю яку. Що у нас є в ігрі в кульну видіти танець. Ну, як там танцювати, значить такий танець головне би був з ігроками, аби можна зробити навіть з клонами, про яких я говорив. І я думаю, що ви так ви можете рішати, якщо ви теж ютубери, які теж знімають якісь всякі відео. Значить, рішайте концепти на цю обнову, а я рішив на ігру в кальмар якесь таке, значить, аби це чело апс увидів, і головне, ставте лайк, ну і підпишіться. Все тому, що вам не сложно, а мені приємно. І з вами я був KRiSTiAN, і пока!